Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки». Виходимо з нашими щоденними брифінгами з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за Києвом. Говоримо про найважливіші події, що стосуються повномасштабного російського вторгнення в Україну та як на них реагують на Заході. Мене звати Остап Яриш. Друзі, нагадую, це живі ефіри, тому якщо ви просто зараз дивитесь нас наживо, чи на Фейсбуці, чи на Ютубі, то маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях. Я зі свого боку спробую їх переглянути, зачитати. Якщо буду мати відповідь, то обов'язково ж на них відповім. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь наш ефір. Нам завжди важливо знати, де є наша аудиторія, звідки вона є, і так само приємно читати такі коментарі з вашими, там, де ви пишете, з яких міст ви нас дивитесь. Друзі, отже, давайте почнемо. Взагалі хочу сконцентрувати сьогоднішній ефір на, мабуть, найважливіших на цю годину новинах, яку зараз багато хто в Україні обговорює, і, впевнений, ви також уважно слідкуєте за тим, що Україна оголосила про те, що починає контрнаступальні дії одразу на декількох напрямках на півдні України. Про це оголосили у військовому командуванні. Так само заявляється, важливо додати, що розслаблятися ще рано, бо сили Росії на правобережній Херсонщині ще досить потужні, а, і підтягували їх туди досить давно, однак мешканців Херсонщини в тому числі просять евакуюватися з місць, де можуть бути активні бойові дії, або ж знайти укриття та перечекати там. Отже, Україна оголосила про контрнаступальні дії, і важливо а, поговорити і пройтися по перших реакціях, які ми вже маємо тут у Сполучених Штатах, також на Заході. Ми знаємо, що а, ранок ще в США, сподіваємося мати більше реакцій, але вже є перші деякі коментарі, а деякі з них хочу зачитати. Отже, зокрема, сі ен ен вже опублікували матеріали, сьогодні в ранковому ефірі цю тему озвучили, обговорювали з посиланням на двох високопоставлених чиновників Сполучених Штатів. сі ен ен повідомляє, що а, дійсно Сполучені Штати підтверджують, що українські війська почали так звані формувальні операції на півдні України, щоб підготувати поле бою для значного українського контрнаступу, кажуть у цьому виданні. Що таке формувальні операції, пояснюють вони. Формувальні операції – це військова практика перед великим контрнаступом, яка передбачає нанесення ударів по системах озброєння, по складах з боєприпасами, по пунктах командування та управління, по різних логістичних місцях, по логістичних ланцюжках для, власне, того, щоб підготувати поле бою для більшого контрнаступу. І в США вважають, пише сі ен ен, що український контрнаступ, який насправді давно очікували, включатиме поєднання повітряних та наземних операцій, кажуть там. І за словами високопоставленого американського чиновника, кажуть у сі ен ен, Росія змогла розгорнути на передовій менше підрозділів, ніж цього очікувалося. Вони доволі зараз послабленими. І коли запитали, сьогодні я дивився цей ранковий ефір сі ен ен, коли питали в журналіста, який, власне, спілкувався з цими американськими чиновниками, чому, на його думку, саме зараз Україна оголосила про, а, про проведення контрнаступальних дій, він каже, що є два фактори, на його думку. Перший: Україна отримала достатньо озброєння для, для того, щоб, на, за оцінками українських збройних сил, могти провести такий контрнаступ. Другий фактор, на, за його оцінками, полягає в тому, що дійсно зараз російські а, сили на півдні є доволі ослабленими, не такими а, потужними, як вважалося. І а, це відкрило це вікно для ймовірного контрнаступу, вважають журналісти, вважають оглядачі, які про це пишуть. А, хочу зачитати, де нас дивляться зараз. Отже, бачу, Кривий Ріг передає вітання, Фінляндія, Київ, Луганськ на зв'язку. Також е, передає вітання Рівне, Київська область, е, Барі, Чернігів, е, Львів, Варшава. Друзі, дякую за коментарі. Якщо маєте якісь запитання, нагадую, можете їх писати. Я спробую зачитати їх, е, коли буду мати час. Які ми побачили ще реакції, побачили ми також, до речі, якщо ми говоримо про, е, я задав про те, що за думками, е, за оцінками певних е, посадовців Сполучених Штатів, російські війська є ослабленими, про це говорять журналісти також сі ен ен, принаймні на півдні, на Херсонщині. А британська розвідка цікаву інформацію також повідомила. Ми знаємо, що щодня Міністерство оборони Британії старається публікувати дані розвідки про те, що, на їхню думку, зараз відбувається в Росії, чи де є хід війни. Отже, пишуть у Британії, що а, вважають, що зараз Сергій Шойгу, який є міністром оборони Росії, а є або може бути відсторонений від прямого спілкування з російським керівництвом. І президента Путіна про хід війни безпосередньо інформують оперативні командувачі, пише британська розвідка. Вони говорять, що знизилася довіра до Сергія Шойгу в Кремлі через неефективне керівництво, через відсутній прогрес Росії на полі бою, через, як там пишуть, можливе висміювання офіцерами та солдатами, через те, що Сергій Шойгу не має великого бойового досвіду. Пишуть так, що знижується довіра так у Кремлі до міністра оборони, і, можливо, це також якимось чином є пов'язаним або може бути пов'язаним із новинами про оголошений контрнаступ з боку України. Що ж пишуть оглядачі та експерти? Я також постарався подивитися, якими є їхні думки. Отже, зокрема, я бачив думку від а, автора видання The Economist, його звати Шашанк Джоші. А, пише він Що два тижні тому я писав, що не вважаю, що Україна готова до широкомасштабного контрнаступу. Буду радий визнати свою помилку, якщо найближчими днями виявиться, що це не так, пише він. Дійсно, два тижні тому цей автор писав, що Україна, можливо, попри заяви, що такий, такий контрнаступ готується, він казав, що Україна насправді не готова, що Україна не акумулювала достатньої кількості сил, що а, нема достатнього паритету чи переваги у, за, у техніці, у, в кількості військових, на, зокрема на півдні України. І він вважав, що такі заяви про можливий контрнаступ є е, завчасними трохи. Сьогодні от пише він, що буде радий визнати свою помилку, якщо виявиться, що це буде не так. Ну, будемо спостерігати, так, як ситуація буде розвиватися. Насправді потрібно доволі обережно до цього ставитись, обережно коментувати, і про це просять і в військовому командуванні України. Тому будемо також дивитися і коментувати, ну, посилаючись на якісь офіційні дані чи посилаючись на інформацію, яка є максимально без спекуляцій, наскільки це можливо, так? Колишній адмірал США Джеймс Ставрідіс також коментував плани про контрнаступ. Він коментував це ще на вихідних в інтерв'ю видання ен бі сі. За думкою Ставрідіса, він каже, що український наступ серйозно може початися після Дня праці, це п'яте вересня тут у США. Чому він каже так? За його думкою, на його думку, українські збройні сили хочуть домогтися від цього контрнаступу максимального також інформаційного ефекту. І е, вони знають, що прокидається західний світ після Дня праці, принаймні Сполучені Штати, ми знаємо так, це День праці, це великий вихідний на початку вересня, і він, мовно кажучи, так от маркує для багатьох американців кінець літа, і от початок осені, кінець канікул, початок нового робочого року. І е, Джеймс Ставрідіс е, вважає, що Збройні сили України можуть м, готувати цей контрнаступ, зважаючи на всі інші фактори, зважаючи так на кількість озброєння, на ослаблену, ослаблені позиції росіян на півдні, але також він вважає, що відіграє і важливу роль інформаційний ефект, і приблизно оцінює, що серйозні контрнаступальні дії можуть початися от, ну, через тиждень. Що для цього потрібно, каже Джеймс Ставрідіс, каже він, що потрібна Україні достатня кількість хаймарсів, потрібна достатня кількість боєприпасів. На його думку, Україна вже має такі е, спроможності і каже, що цього може бути достатньо для е, оголошення такого контрнаступу. Якщо ж ми говоримо про хаймарс, то ще одну цікаву і важливу насправді новину ми побачили цими вихідними.
В Пентагоні оголосили, що міністр, перепрошую, заступник міністра оборони Сполучених Штатів, його звати Вільям Лаплант, він відвідав завод Lockheed Martin в Арканзасі. Це компанія, яка в тому числі виробляє Хаймарс, виробляє Джавеліни, це велика військова компанія. Він відвідав, щоб проінспектувати виробництво, і заявив, що Сполучені Штати будуть нарощувати військове виробництво для того, щоб допомогти Україні протистояти ефективно проти повномасштабного російського вторгнення. Він сказав, що продовжуючи надавати Україні безпекову допомогу, ми будемо співпрацювати із промисловістю, щоб прискорити виробництво критичної зброї та систем, сказав Вільям Лаплант, заступник міністра оборони США. Це включає надання фінансування для закупівлі додаткового обладнання, розширення виробничих ліній та підтримки додаткового найму працівників, сказав він. І також, звісно, відвідавши завод, де виробляють «Хаймарс» у Арканзасі, місто Камден, Арканзас, він сказав, що будуть і надалі Сполучені Штати тісно консультуватися з Україною щодо їхніх потреб, які Україна зараз бачить для ефективного проведення операцій на полі бою. І а, каже, цілі і мета у Сполучених Штатів доволі чітка – це допомогти Україні відбити російський наступ. США хочуть бачити демократичну, незалежну, суверенну, процвітаючу Україну, каже Вільям Лаплант, і будуть допомагати Україні в цих зусиллях, зокрема щодо військової допомоги, зокрема надаючи військове обладнання і озброєння для України, яке необхідне для ефективного відбиття російських атак та повернення території. От така думка Сполучених Штатів. Я хочу трошки зараз глянути, я багато зараз говорю, так, друзі, але важливо читати і ваші коментарі. А, хочу подивитися, чи є м, якісь запитання, на які я можу відповісти. А, бачу, я дивлюся, Чернігів нас зараз, Київ ще на Ютубі пише, Закарпаття нас дивиться. А, користувач Дуч Том пише, є чутки, що на півдні більше немає командування, трішки згоріло вночі, чи є у вас така інформація? Чутки можуть бути, знаєте, різними, але мені здається, важливо перевіряти інформацію, важливо дуже обережно ставитись до, до різних а, повідомлень, які є зараз в соціальних мережах чи в телеграм-каналах. Е, ну, інформації офіційної з боку Сполучених Штатів принаймні немає. Ми, якщо щось буде, чи якщо повідомлять свої оцінки в Пентагоні, ми повідомимо про стан російської армії, зокрема на півдні. Будемо слідкувати також, що пишуть військові дослідники, які моніторять ситуацію. Чутки поки що, знаєте, залишаються чутками. Ну, коментувати я не знаю, чи, чи їх варто, але коли буде якась підтверджена або принаймні достовірна інформація, чи з якимись ем, доказами, то, звісно, будемо за тим стежити. Поки що я не бачив. А, Питає Amazing Johnny, чи спитаємо в Карін Жан-П'єр, це речниця Білого дому, чи планує США в найближчому майбутньому надати Україні танки Абрамс. Я думаю, що це питання варто ставити, адресувати не до Карін Жан-П'єр, речниці Білого дому, радше до Пентагону. Ми постараємося запитати це за наступної нагоди. Сьогодні в Пентагоні, якщо не помиляюся, брифінгів не заплановано, я принаймні в розкладі не бачив. Запланований є брифінг в Білому домі, власне, Карін Жан-П'єр, але я не впевнений, чи вона таку інформацію буде мати. Зазвичай, коли ми питаємо щодо військових якихось речей чи щодо підтримки, то така практика в Білому домі, що вони перенаправляють і кажуть звертатися до Пентагону, адже ну, це відомство, яке опікується саме військовою підтримкою. Тому, думаю, будемо звертатися з цим питанням до Пентагону. Отже, тому будемо стежити. Пише Георгій Самофалов, жодна воєнна інституція України не оголошувала ні про наступ, ні про контрнаступ. Ну, насправді, в командуванні «Південь» оголосили сьогодні, принаймні ЗМІ прокомунікували для, в коментарях для засобів масової інформації, і що Збройні сили України розпочали наступальні дії на багатьох напрямках на півдні України, тому така офіційна інформація була. І, до речі, от якщо ми говоримо про іншу якусь реакцію, чи як, чи, чи як це коментують в офіційні посадові особи України, от Михайло Подоляк, радник президента України, от буквально декілька хвилин тому у Твіттері своєму написав, що переговори з Росією в єдиному можливому сьогодні форматі веде спеціальна українська делегація, зокрема на південному напрямку фронту. Пише він, перемовини відбуваються успішно, очікуємо на нові компроміси у вигляді жестів доброї волі. Пише Михайло Подоляк, ну так тролить, вочевидь, російські збройні сили, в напівсаркастичному такому тоні говорить про, про новини щодо оголошення контрнаступальних дій на деяких напрямках на півдні України. Але знову ж таки, попри те, що Україна оголосила такі дії, просять в командуванні ставитися до таких заяв обережно в плані тому, що не потрібно розслаблятися, кажуть вони. Кажуть, що це рано ще розслаблятися, сили окупантів доволі потужні, говорять вони, і підтягували туди досить давно, і просять з доволі холодним розумом підходити до таких новин, набратися терпіння. Такі повідомлення лунають від українських офіційних посадовців. Друзі, давайте зараз трошки зробимо паузу в коментуванні саме цих новин. Вони безумовно важливі, ми до них повернемося в другій частині ефіру. Але хочу так само показати іншу історію. Ми стараємося завжди балансувати. Говоримо і про актуальні новини в наших брифінгах, і про те, що відбувається зараз, але так само показувати людські історії. Я знаю, ви багато писали, просили нас знімати такі репортажі про українців, які допомагають тут у США Збройним силам України чи українським переселенцям, вимушено переселеним особам, і як українська громада долучається до загальних зусиль із підтримки України в цій війні. І в нас є серія сюжетів, ми почали її випускати помалу, серія сюжетів про українські волонтерські організації, які допомагають тут з боку з Сполучених Штатів для України. І а, насправді одна з таких найбільших організацій, яка, яка є принаймні на східному узбережжі США, це організація «Разом» із Нью-Йорка. А, організація, яка створилася насправді ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз, як і більшість волонтерів, вони з'явилося в них набагато більше роботи, ця організація розширилася. Ми про них інколи розповідали в наших репортажах і були в ефірі представники цієї організації. Але от е, наша колега Ірина Соломко, наша кореспондентка в Нью-Йорку, поспілкувалася детальніше з разомцями, з членами цієї, цієї організації про те, що вони роблять, про те, як змінилася їхня робота, на чому вона зараз фокусується, як вони її бачать в майбутньому. Давайте подивимося цю історію, і потім а, я повернуся до обговорення, зможу зачитати, подивитися, які у вас ще є коментарі, щоб не пропустити. І поки ми дивимося цю історію, також заохочую вас так писати якісь, можливо, ваші запитання, які є. Я спробую зачитати, і тоді ми обговоримо їх більш детально. Давайте подивимося цю історію і повернемось після цього до нашого ефіру.
Разом народилася на Нью-Йоркському майдані, чим дуже пишаються засновники організації. Коли взимку дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого на Київському майдані українці відстоювали європейське майбутнє, їхні співвітчизники, які в силу різних причин опинилися за океаном, збирали мітинги та гроші у Нью-Йорку.
Ми побачили, що люди в Україні розуміють, що а, вони можуть змінити своє майбутнє, а, вони хочуть творити своє майбутнє. Було дуже, ну, було неможливо стояти осторонь, тому що а, ми всі розуміли, що ми маємо і ресурси, і контакти, живучи за кордоном. Ми хотіли бути частиною цієї команди, команди, яка будує незалежну, насправді незалежну і процвітаючу Україну.
Коли Майдан закінчився, розповідає співзасновниця «Разом» Марія Сорока, волонтери спрямували свої зусилля на розбудову в Україні нових та сучасних інституцій.
Ми зрозуміли, що ми розбудували мережу волонтерів по, по цілій Америці, які е, могли давати нам е, свій час е, для того, щоб вкладати в ці інституції, вкладати в людей. Дуже швидко е, підхопився цей рух разом в Америці, тому що була, е, нам люди почали довіряти, тому що вони чітко бачили, хто давав гроші і куди вони пішли. Ми створили такий Google Spreadsheet, який був відкритий до всіх. Звичайно, ми там закривали імена донорів, які не хотіли розголошувати свої donation.
Але цей, цей файл ще досі існує, це є тепер частина нашої історії, і um, якби оце, оця відкритість, це то, що нам подарувало цю довіру.
Разомці почали розбудовувати мережу партнерів в Україні. До двадцять четвертого лютого організація виконувала роль платформи для реалізації проєктів. У співпраці з громадськими організаціями в Україні «Разом», поміж іншого, підтримувала талановитих дітей, допомагала підвищувати кваліфікацію українським лікарям, а також отримувати освіту ветеранам.
Якщо в нас є група волонтерів, які мають проект, вони презентують його до нашого борду. І вони презентують ідею, можливості, хто їхні партнери в Україні, або вони є тими людьми, які будуть його імплементувати в Україні, презентують бюджет. Якщо ми, якщо ми як команда розуміємо, що це важливо, це важливо зараз, ми беремося за цей проект і допомагаємо інформаційно, допомагаємо ресурсами, шукаємо інших волонтерів в команду.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну «Разом» працювало до сотні волонтерів. Після двадцять четвертого лютого до організації приєдналося вже кілька тисяч людей. Обсяг зібраних коштів збільшився з двохсот п'ятдесяти тисяч на рік, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого, до шістдесяти мільйонів, які були зібрані за останні п'ять місяців. Президентка організації Дора Хом'як каже, унікальна партнерська структура «Разом», яка об'єднує дуже різних людей, допомогла швидко та ефективно організувати роботу в умовах війни.
Якщо є різноманітні люди, різні підходи, різні бекграунди, але взаємоповага один до другого, то тоді можна справді робити те, що ми робимо. То вісім років підготовки були готові. Мали досить інфраструктури, що як ці перші потоки коштів прийшли, ми знали, що робити. Навіть до повномасштабного вторгнення ми мали план, щоб займатися тактичною медициною. Ми думали, що це буде довше, ми думали, що буде виглядати по-іншому, але вже були зв'язки з різними організаціями, і ми співпрацювали.
Наразі зусилля разомців зосереджені на тактичній медицині та забезпеченні українських військових дронами та зв'язком. Організація відкрила склади у Нью-Джерсі та Львові, де допомога сортується та відправляється до отримувачів. До бійців аптечки та інше обладнання довозять групи волонтерів. За словами Марії Сороки, від початку війни «Разом» вже відправила в Україну майже чотириста п'ятдесят тонн допомоги. Ще один напрямок діяльності «Разом» – лобіювання інтересів України у США. Для більш ефективної роботи організація відкрила офіс у Вашингтоні, аби бути поруч із федеральною владою країни.
Якби ми всі розуміємо, що, на жаль, як неприбуткова організація, ми не можемо закуповувати зброю, і ми і не хочемо цим займатися. А тому, яким способом ми можемо на цей процес впливати, це розмови з нашими а, представниками в е, Вашингтоні. Це вибудовується такий міні-стартап між е, в межах разом. Ось, якби знову ж, проект, в якого є команда, в якого є лідер, в якого є бюджет, в якого є бачення і цілі на рік. Команда покриває конкретно е, розмови, спілкування і от побудову цих стосунків з конгресменами в Вашингтоні, але також і з е, виборцями по цілій Америці. Якби, а, тому що ми розуміємо, що важливо конгресменам, те, що люди в їхніх штатах, вони переживають за Україну, вони раді, коли їхній представник голосує за закони, які допомагають Україні, виділяють гроші на Україну.
Крістофер Атвуд – один з представників команди з лобіювання, яку очолює Марія Сорока. Впродовж кількох років він жив та працював в Україні, поміж іншого і в Донецьку. Коли розпочалася повномасштабна війна, подав свою кандидатуру, аби долучитися до «Разом».
Ukraine's
Україна бореться за утвердження себе як повністю незалежної держави, країни не під впливом Росії з дев'яностих років. Я бачу це як колоніальну війну, боротьбу України за неприйняття колоніальної влади. Тому з цієї точки зору для мене дуже важливо розповісти цю історію та допомогти українцям.
colonial power.
Війна також змінила і формат співпраці з волонтерами. Тепер частина людей, які працюють в організації на постійній основі, отримують стипендії.
З великими грошима приходить велика відповідальність, і ми не можемо просто говорити, ми просто волонтери, ми працюємо на благо України, якби, ну, це серйозна робота. В нас відповідальність перед донорами, перед американською державою, але найголовніше наша відповідальність перед українським народом, тому що якби ми маємо е, цільово і правильно, і до, як в Америці говориться, end user, надавати ті речі, які ми говоримо, ми надаємо, це перше. І друге, розуміти, що гроші закінчуються, і нам потрібно продовжувати заохочувати донації і заохочувати волонтерів. І це, якби, ну, це величезний шмат роботи.
Поки триває війна, разомці продовжуватимуть допомагати Україні. Коли ж війна закінчиться, ділиться планами Марія Сорока, організації, члени та волонтери будуть активно включатися вже у відбудову країни. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Голос Америки.
Ось така історія з Нью-Йорка про організацію, яка допомагає Україні з Сполучених Штатів, допомагає Збройним силам, допомагає гуманітарними різними способами. Ми будемо продовжувати говорити і розповідати про такі організації в різних містах, не лише в Нью-Йорку, тому стежте за нашими ефірами, обов'язково буде більше таких історій.
Поки е, зачитаю, я бачу, назбиралося коментарів, трохи зачитаю, де нас дивляться, і є деякі запитання. Отже, Роттердам з Нідерландів вітає, Київ, також село Мала Лука передає вітання, бачу також вітання зі Львова, дивляться нас у Кривому Розі, дивиться Одеса, Філадельфія, Закарпаття, інші міста та регіони. Друзі, дякую. Є також запитання щодо цих вихідних, питає Amazing Johnny, наш постійний глядач. Питає він про демонстрацію, яка була на вихідних у Вашингтоні, чи багато зібралося людей. Дійсно, в суботу перед Білим домом була акція з нагоди святкування відзначення тридцять першої річниці відновлення української незалежності. Були присутні українські організації, були присутні українсько-американські ветерани, посольство, волонтери, купа інших людей. Приблизно було декілька сотень людей. Я, ми також вели стрім, я був присутній. Ми в суботу стрімили звітом, декілька сотень людей було присутніми, було багато прапорів українських, до речі, не лише українці були, були багато американців приходили, були і грузини, були і литовці, були також представники білоруської громади тут у США, тому так, було доволі багато людей. Бельгія нас також вітає, вітають нас у Львові, вітають в інших містах. Друзі, ще є декілька хвилин до закінчення ефіру. Давайте для тих, хто приєднався пізніше, нагадаю, про що ми говорили на початку. Отже, про перші реакції на оголошений контрнаступ. Ми знаємо, що в оперативному командуванні «Південь» оголосили про те, що Україна почала контрнаступальні дії на багатьох напрямках на півдні України. Однак закликали набратися терпіння, кажуть, що розслаблятися ще рано, і а, закликають не, ну, не, не бути надто ем, захопленими щодо таких новин, закликають чекати щодо наступного розвитку подій. Але які є перші реакції тут у США, на Заході, зокрема сі ен ен, сьогодні обговорювали це в ранковому ефірі, а посилаються на двох високопоставлених чиновників у США, проінформованих про дані розвідки. Отже, тут, за даними сі ен ен, говорять, що українські війська розпочали так звані формувальні операції на півдні. Що це таке формувальні операції? Це те, операції, це військові, військова практика перед масштабним контрнаступом чи наступом, яка передбачає нанесення ударів по системах озброєнь, по складах боєприпасів, по а, пунктах управління. Це, зрештою, те, що ми бачили в попередні тижні, зокрема на півдні, а, зокрема з використанням установок «Хаймарс». Ми бачили, що українські збройні сили дійсно завдавали таких ударів. А в США, як пишуть сі ен ен, вважають, що український контрнаступ, який насправді давно очікували, включатиме також поєднання повітряних та наземних операцій.
Це поєднується, чому саме зараз, кажуть у сі ен ен, пояснюють журналісти, по-перше, що Україна отримала, за оцінками Збройних сил України, достатню кількість озброєння для того, щоб могти провести такі наступальні дії. Другий фактор оцінюють також, що що сили Росії є зараз доволі ослабленими, зокрема на південному напрямку, і поєднання цих факторів, принаймні коментують тут у сі ен ен, що Україна так вважає, що поєднання цих факторів може дозволити провести якісь перші контрнаступальні дії, тому будемо спостерігати за наступними повідомленнями. Сьогодні також будуть брифінги у Білому домі, ми спробуємо задати питання, спробуємо ми дізнатися, як оцінюють, чи є якісь оцінки в Білому домі, чи якось прокоментують це. Надішлемо також запит до Пентагону, аби мати якусь відповідь від них, тому будемо стежити, ну і, і спробувати зі свого боку дізнатися більше, якомога більше, для того, аби проінформувати вас також про те, як у США, зокрема, реагують на такі новини з України. Друзі, дуже дякую вам за вашу активність, за ваші коментарі. В нас залишається менше хвилини, тому, думаю, помалу будемо заокруглятися. Буду вам дякувати за, за те, що ви дивитесь нас. Нагадую, також підписуйтесь на YouTube наш, підписуйтесь на Twitter, Instagram, Facebook, стежте за нами в соціальних мережах. Ну і також не пропустіть сьогодні ефір о двадцять другій годині за Києвом, Час-тайм. Там будемо говорити про це та інше більше. Ну і побачимося з вами завтра в брифінгу з іншими темами. Дякую і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.